В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні церква згадує пам'ять преподобномученика Євстратія Києво-Печерського, який жив у дванадцятому столітті, був ченцем монастиря Печерського, як свідчить його житіє, відзначався побожністю і благочестям. Попущенням Божим і за гріхи людей сталося так, що Київ полонив ворог, половецький хан Боняк, який, пограбувавши місто, забрав багато киян у полон. І серед них і ченців монастиря Печерського, одним з яких був і преподобний. І цих полонених було у Криму продано у рабство. І викупив у рабство собі преподобного і інших християн один юдей. Як оповідає житіє, цей чоловік захотів схилити християн до відречення від віри християнської. Спочатку умовляннями, потім погрозами, а потім і насильством. І коли побачив, що ніщо не допомагає, сказав, що не отримають вони доти їжі, доки не відречуться від свого Бога. І тому почали ці полонені терпіти, окрім всього іншого, голод. Але преподобний наставляв їх, кажучи, що краще потерпіти недовгий час у стражданнях, але досягнути вінця небесного і увійти у вічне блаженне життя у Царстві Божому, ніж, відрікшись від Ісуса Христа, на деякий час зберегти своє життя. Але коли прийде суд Божий, то тоді доведеться відповісти перед тим, хто сказав: Хто сповідає мене перед людьми, того і я сповідаю перед Отцем моїм. А хто відречеться мене перед людьми, того і я відрекусь перед Отцем моїм. І щоби не відрікся від вас Господь Ісус Христос, потерпіть і перенесіть все, що належить, будьте стійкі і отримаєте спасіння. Такими і подібними словами наставляючи християн, преподобний зміцнював їхню віру, так що, хоч і терпіли багато страждань від голоду і, зрештою, померли всі, але ніхто не зрікся з них віри. І наостанок залишився один в живих преподобний Євстратій, бо він, як чернець, звик до постування і до обмеження себе в їжі. І господар його дуже розлютився, побачивши, що через цього монаха і через його настанови він нічого не досяг у своїй злобі, але і втратив, бо всі ті гроші, які він заплатив за цих полонених, обернулися у ніщо. І тому він вирішив жорстоко покарати преподобного і наказав поставити на дворі своєму хрест. І сказав: помреш ти так само, як помер той, кому ви поклоняєтеся як Богу, за те, що ти такий жорстокосердний. І розіп'яли преподобного Євстратія на хресті у самий день Пасхи. І він із хреста, страждаючи, прославляв Бога і дякував йому за те, що сподобив такої славної смерті. Бо навіть апостол Петро, коли мали розіп'ясти його, він сказав, що недостойний я померти так, як помер мій Господь, і тому розіп'яли його вниз головою. А преподобний Євстратій сподобився померти так, як помер і Господь на хресті.
І коли віддав у руки Божі свій дух преподобний, то тіло його було викинуте у море, але чудесним чином з'явилося воно у Печерському монастирі. Братія знайшли у печерах тіло його у мокрих одежах і, впізнавши його, зрозуміли, бачачи і рани його, і знаючи, що він був захоплений у полон і проданий у рабство, зрозуміли, що він постраждав як мученик, але Господь явив чудо і повернув його у монастир, в якому він подвизався. Сам же нечестивий мучитель отримав собі відплату, бо преподобний, будучи на хресті, прорік йому, що недовго тобі торжествувати за всі твої злочини, швидко на тебе прийде кара. І дійсно довідався імператор Візантійський про ці та інші злочини, які чинилися проти християн іновірцями, і наказав, розслідувавши, жорстоко покарати тих, хто чинив це. І виявили серед таких жорстоких і цього чоловіка, і тому віддали його смертній карі. Так справдилося слово преподобного, і недовго торжествував мучитель. Мощі преподобного і досі перебувають у ближніх печерах Києво-Печерської лаври, а подвиг його описаний у Печерському патерику для нашої настанови. І з цього життя робимо собі такий духовний висновок, що за гріхи наші або і для нашого зміцнення духовного Господь попускає різні випробування, страждання, терпіння і навіть смерть. Але все це, за словом Євангелія, якщо хто претерпить до кінця, той спасеться. Ми нещодавно у Великому пості святкували, особливо вшановуючи хрест Господній у неділю Христопоклону. І тоді, читаючи Євангеліє, ми чули слова Христові про те, що хто хоче йти за Христом, той має взяти хрест свій і йти за ним. У кожного свій хрест. Він є різний, але у кожного важкий. Проте ніхто нехай не думає і ніхто нехай Не впадає у відчай під важкістю хреста, тому що сам Господь сказав: «Ярмо моє благе і тягар мій легкий», бо той, хто достойно несе хрест свій, тому сам Господь невидимою силою допомагає і укріпляє його на цьому шляху, як укріпляв і преподобного, і тих мучеників, які страждали разом із ним. Також із цього життя бачимо, що хоча на деякий час злочинці, гонителі і мучителі можуть торжествувати, але правда Божа і кара все одно приходять і на таких. І тому, якщо бачимо навколо себе певне торжество зла, знаймо, що це ненадовго, це лише до часу, бо прийде Господь і осудить всяке зло. І недовгий той час, коли Господь покарає злочинців. Тому ми повинні не стільки впадати у суми і в, у сум і в розпач, бачачи певне торжество зла, бо воно завжди намагається виявляти себе в світі. Але навпаки, повинні, твердо маючи віру в Бога, знати, що Господь і це зло, яке б воно не було сильне, переможе. Нас очікують дні, коли ми будемо згадувати хресні страждання Спасителя. І це є також нам настанова, що Господь терпить і терпеливо переносить все, що належить Йому. І побої, і обплювання, і ганьбу, і розп'яття, і смерть. Все це заради нашого спасіння. І тому без цього немає і перемоги, немає воскресіння, немає торжества. Так і нам належить, проходячи випробування, долаючи спокуси, перемагати їх. І якщо будемо йти гідно цим шляхом, якщо будемо поборювати всі ті спокуси і відганяти пристрасті від себе, то і нам Господь дасть перемогу, як Він дав преподобному мученику Євстратію, багатьом святим мученикам-праведникам, і нас уведе в це царство, яке Він уготовив тим, хто любить Його. Амінь.